Am I a woman? Am I a man? Am I another gender identity? Or do I prefer not to say? I'm a croissant.
No, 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 buongiorno mi amico. Сьогодні з вами італіянець Антоніо, і сьогодні ми будемо робити справжній un vero biscotto, що перекладається як справжній бісквіто. Un, deux, trois, quatre. И это все les ingrédients, которые нам необходимы. Тут ми бачимо яйця, тут ми бачимо борошно пшеничне, тут ми бачимо цукор та крохмаль. Для того, щоб це все перемішати та замісити гарне тісто, нам необхідно буде використовувати міксер. Тож зараз ви будете бачити на своїх екранах грамовки цього уно біскуіто. Для початку ми об'єднуємо наші яйця та цукор, після чого беремо наш французький міксер, заряджаємо його, вмикаємо в розетку та починаємо змішувати спочатку на великих, а потім на великих обертах. А для вас, поки я все змішую, я пропоную послухати мою любиму музику де італьяно. І ось, коли наша маса гарно збилася, ми беремо борошно пшеничне та змішуємо його з крохмалем. Після чого частка частинами додаємо до тіста та перемішуємо італьяно міксеру. Наше тісто готово, тож приступимо до випікання. Після замісу тіста його необхідно швидко розлити по формах та одразу випікати. Випікаємо ми при температурі сто сімдесят градусів на протязі години.
One hour later.
Далі ми достаємо наш бісквіто та звільняємо його від форми. Мамма мія, это фантастика! Після того, коли un бісквіто готовий, ми починаємо робити намазку, щоб зробити справжню тарту. Для цього ми беремо шістдесят грамів масла, додаємо п'ятдесят грамів цукру та ще шістдесят грамів сиру. І тоді все гарно перемішуємо та відправляємо в холодильник на п'ятнадцять хвилин. Після того, як наш крем-чіз вже готовий, а уно бісквіто вже пропитався кавою, ми намащуємо крем-чізом наше бісквіто та отримуємо унтарту. Також ви можете додати шоколад в крем-чізо або харчові барвники для того, щоб зробити ваш тарту кольоровим. І ось ми приготували наш унтарто по рецепту прадіда Наварро. Подивіться. Тож з вами був справжній італінець Антоніо. Живіть гарно, кушайте смачно і не ламайте спагетті. Au revoir!